З вами турецький плуг UNLU Nitor M п'ять чотири плюс один з полосовим відвалом і високою стійкою. Е, рама цього плуга сто сорок на сто сорок на десять. Е, також його великий плюс — це висока стійка вісімдесят сім сантиметрів, от, яка к-, стійка предплужника захищена зрізним болтом, і також стійка предплужника захищена зрізним болтом, і стійка корпуса захищена теж зрізним болтом. От. Це є механічний регулюємий плуг, тобто, е, корпуса, угол атаки корпусів регулюється механічно, глибина регулюється з допомогою колеса. От. І угол атаки самого плуга теж регулюється механічно з допомогою циліндра оцеї крутілки. От. Плуг, е, всі робочі органи даного плуга е, виповнені з мікролегірованої боросодержимої сталі, що продлеває непосредственно роботу і уменьшує износостойкость даних робочих органів. Е, цей плуг є також обладнаний, е, з колесом, яке переводиться в транспортне положення і можна транспортувати до поля на колесі. От. Також, е, відстань між корпусами в даній моделі дев'яносто п'ять сантиметрів, також ще може бути сто сім сантиметрів. Е, думаю, що краще за мене розкаже сам плуг і покаже себе в роботі.